Запалюємо свічки будь-які, тільки натуральним, тільки сірниками. Зараз покажу. Так, запалюємо свічечку. Собі в голові або вголос проголошуємо намір, з яким ми її запалюємо, на легке проведення прямого ефіру, на гарні перегляди, так, на легкий доступ до бази знань Всесвіту, до інформаційного поля. Все, ця свічечка буде в нас, буде в мене горіти і допомагати мені надихати, давати мені свій прекрасний аромат, ефірні олії м'яти та <clears throat> помаранча апельсина. Вони теж дуже класно взаємодіють з фінансовими потоками. Лаванда, вона розслабляє, релаксує і надає такого просвітлення, так? А, також кольори тут відповідні. І взагалі сила і магія вогню – це щось неймовірне. Варто лише раз спробувати, ви просто не зможете відмовитись. Тож, кому цікаво, пишіть, замовляйте. Можна навіть почати з простої, ось такої не програмної, а енергетичної свічки.